Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Ми завершимо вивчати властивості кореня n-го степеня. Наостанок ми залишили найцікавіші і найскладніші приклади. Тож не будемо гаяти час. Перше. Спростіть вираз. Відкриваємо дужку. В дужках дріб. Чисельник корінь шостого степеня з х додати 1. Знаменник корінь шостого степеня з х відняти 1. Відняти дріб. Чисельник 4 кореня шостого степеня з х. Знаменник корінь кубічний з х відняти 1. Закрили дужку. Помножити на дріб, чисельник якого корінь кубічний з х, додати корінь шостого степеня з х. Знаменник корінь шостого степеня з х відняти 1. Приклад доволі схожий за способом розв'язання з прикладами 8 класу. Тоді ви вивчали дробово-раціональні вирази. Єдина відмінність – наявність коренів n-го степеня. Почнімо розв'язання. Перш за все, зводимо до спільного знаменника дроби в дужках. Для цього потрібно розписати знаменник другого дробу. Корінь кубічний з х відняти 1 дорівнює кореню шостого степеня з х відняти 1, помножити на корінь шостого степеня з х додати 1. Для зведення дробів до спільного знаменника потрібно домножити перший дріб на корінь шостого степеня з х додати 1. Вираз в дужках дорівнює дріб, чисельник корінь шостого степеня з х додати 1 у квадраті, відняти 4 корені шостого степеня з х. Знаменник корінь шостого степеня з х відняти 1, помножити на корінь шостого степеня з х додати 1. Дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику за формулою квадрата суми. Дріб. Чисельник корінь кубічний з х додати 2 корені шостого степеня з х додати 1, відняти 4 корені шостого степеня з х. Знаменник залишається таким самим. У чисельнику можемо звести подібні доданки. 2 корені шостого степеня з х відняти 4 корені шостого степеня з х дорівнює мінус 2 корені шостого степеня з х. Застосовуємо формулу квадрата різниці в чисельнику. Тоді чисельник дробу дорівнює кореню шостого степеня з х відняти 1 у квадраті. Можемо скоротити дріб. Чисельник корінь шостого степеня з х відняти 1, знаменник корінь шостого степеня з х додати 1. Але приклад на цьому не закінчується. Залишилось виконати дію множення. Дріб. Чисельник корінь шостого степеня з х відняти 1. Знаменник корінь шостого степеня з х додати 1. Помножити на дріб. Чисельник корінь кубічний з х додати корінь шостого степеня з х.
Знаменник корінь шостого степеня з х відняти 1. Перш ніж скоротити, розпишемо чисельник другого дробу. Оскільки корінь кубічний з х можна подати як корінь шостого степеня з х в квадраті, то ми можемо винести за дужки корінь шостого степеня з х. Тоді в дужках буде корінь шостого степеня з х додати 1. Останній крок. Скоротимо наявні вирази. Скорочується вираз корінь шостого степеня з х відняти 1 та вираз корінь шостого степеня з х додати 1. Отримали остаточну відповідь. Початковий вираз дорівнює кореню шостого степеня з х. Підсумуємо вивчене за останні 4 уроки. Властивості кореня n-го степеня майже не відрізняються від властивостей кореня квадратного та властивостей степенів. Так, наприклад, добуток чисел однакового степеня можна записати як добуток цих чисел в цьому степені. Аналогічно і для коренів n-го степеня. Важливим є момент області визначення і області значень, адже тепер корені поділяються на корені парного степеня і непарного степеня. Також під час застосування формули скороченого множення зверніть увагу, що число ми можемо піднести до другого степеня, але степінь кореня при цьому зменшується. Так, наприклад, раніше у виразі а в четвертому степені мінус b в четвертому степені ви степінь зменшували в два рази і отримували а в квадраті мінус b в квадраті на а в квадраті плюс b в квадраті. Якщо розглянути вираз корінь четвертого степеня з а відняти корінь четвертого степеня з b, то під час розписування його за цією ж формулою степінь виразу також має зменшитись удвічі. Але це означає, що степінь кореня збільшиться вдвічі. Дорівнює корінь восьмого степеня з а відняти корінь восьмого степеня з b і помножити на корінь восьмого степеня з а додати корінь восьмого степеня з b. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!